Добрий ранок, дорогі брати і сестри. Вітаємо вас знову на молитовних наших зустрічах. Щоранку о шостій годині ми збираємось для того, щоб наблизитись до Бога, піднести молитви за Україну і підтримувати один одного у вірі. Ми з вами по вівторкам маємо чудову тему, як поставити Бога у центр життя, як його повернути в наше життя. Адже від цього залежить все, що відбувається з нами. І для цього ми з вами вивчаємо першу книгу Самуїла, вже ми в другій книзі Самуїла. Сьогодні в нас завершення дванадцятого розділу. Ми з вами досліджуємо життя вже Давида, його гріх, його падіння, вирок, який звучить з уст пророка Натана. Давайте ми з вами подивимося на п'ятнадцятий вірш. І Натан пішов до свого дому, а Господь уразив дитину, що народила дружина Урії Давидові, і дитина захворіла. Ну, перш за все, що ми бачимо, що Натан пішов додому живим. І це велике чудо. Ми минулий раз казали, що Давид був царем, це Близький Схід, шансів майже не було. Але все ж таки є Божий захист, є вплив Духа Святого на серце Давида. Пам'ятаємо, що в подібних умовах Іван Хреститель заплатив за подібні дії своїм життям. Я думаю, що ви почули навіть на слух або читаєте, що п'ятнадцятий вірш каже, що уразив дитину, що народила, можна було сказати, там Вірсавія, ще по-іншому, але кажуть, що це дружина Урії. Ось все ж таки позиція Бога, Біблії, і Біблія підкреслює, що це була помилка, гріх Давида, і дитина захворіла. Пам'ятаєте, оцей вирок, який був в попередніх віршах, частина буде відразу, миттєво, як кажуть, частина вона буде в часі, розтягнута в часі, так і буває, кажуть, і в житті грішника, і в нашому житті. Щось відразу е, заходить, щось пізніше в часі, а щось Бог пом'якшує, щось анулює. двадцять третій вірш, якщо прочитати, то тут є певна така надія. Давид відповів, поки дитина ще була жия, я жила, я постив і плакав, сподіваючись, хто знає, може Господь помилує мене, і Господь житиме. Тепер же, коли він помер, для чого я маю постити? Хіба я зможу його повернути? Це я піду за ним. Він же не відправиться до мене. Ну, я думаю, ви розумієте, що в Давида все ж таки, ми знаємо, кінець цієї історії була надія, надія, і вона є завжди у віруючих людей. Давайте подивимося вірш шістнадцятий. Давид благав Бога за дитину, Давид постив, зодягнувшись у вереття, і, прийшовши додому, лежав цілу ніч на землі.
Коли підійшли до нього старійшини його роду, щоб підвести його зі землі, він не захотів підніматися і нічого з ними не їв. Да? Бачимо, що Давид бореться за цю дитину, бореться за життя. Він не здався, оголошує піст, молитву. Ми розуміємо, що піст, молитва, вони не змінюють рішення Бога, але змінюють наше серце, наше положення перед Богом. Це був природній стан Давида. Він горював, ось, сумував. І це повна покора перед Богом, безумовно. Так сталося, що на сьомий день дитина померла. Втрата величезна. Як нам переживати втрату? Да? От далі певні такі принципи будуть. Але Давидові слуги боялись йому повідомити, що хлопчик помер, мовляв. Ось поки ще дитина була живою, ми вмовляли його, але він не слухав. Та як можемо йому повідомити, що хлопчик помер, адже він може вчинити з собою щось погане? Подумайте, в якому стані, здавалось, людям був Давид. Але Давид зауважив, що його слуги шепочуть між собою. З цього Давид зрозумів, що дитя померло. Тому Давид запитав своїх слуг, що хлопчик насправді помер? Вони відповіли: так, помер. Тоді Давид підвівся з землі, вмився, намастився єлеєм, продягнувся і пішов до Господнього храму, щоб поклонитись йому. Повернувшись до свого палацу, він попросив, аби дали йому поїсти. І коли йому подали страву, він їв. Тоді його слуги спитали його, що має означати така його поведінка. Адже поки дитина була ще живою, ти постив і плакав, а коли хлоп'ятко померло, ти встав і почав їсти. Давид відповів: поки дитина ще жила, я постив і плакав, сподіваючись, що, хто знає, може Господь помилує мене, і хлопчик житиме. Тепер же, коли він помер, то для чого я маю постити? Хіба я зможу його повернути? Це я піду за ним, а він же не повернеться до мене. Зауважте певні, ну, якби такі моменти. Давид під час втрати, він наближається до Бога, да? Іде в присутність Бога, йде в храм. Да? Потрібен цей час горювання, і це природньо. Ми не можемо минути цього. І як ми проходимо цей період життя, коли в нас є втрати в житті, залежить, що з нами далі відбувається. І ми бачимо, що це результат посту і молитви, да? Що мир, мир заходить в серце Давида, І він зміг прийняти цю втрату. Да? двадцять четвертий вірш. Після цього Давид потішив сумуючу дружину Вірсавію. Увійшов до неї, спав з нею. Вона завагітніла знову і народила сина, назвавши його Соломоном. Він був Господнім улюбленцем. Наступний етап або принцип такий горювання, лікування від втрати – це коли ми втішаємо інших людей, да? Коли ми підтримуємо інших людей, фокус від нас переміщається до інших. Але перед тим, безумовно, в храмі, біля Бога, перед Богом ти повинен сам наповнитися, і благодать Божа, вона зробить чудо, що ми будемо спроможні і інших потішати. Тому Господь послав пророка Натана і через нього дав йому ім'я Ідідія, бо так бажав Господь. Бо так бажав Господь. Знову бачимо <laughs> через Натана. Це не випадково, я думаю, це також символічно. І добра вістка, і добра надія, що Господь любить батьків, Господь приймає їх розкаяння, Господь любить цю дитину. Є надія, є продовження. А тим часом Йоав вирішив підкорити Раву амонійців. Бачите, сюжет, пам'ятаєте, перед гріхопадінням Давида був про Раву, про цю облогу. І зараз, якби так символічно, знов Біблія повертає сюжет до цього міста, до цієї війни, і яку він захопив, царську фортецю. Після цього Йоав послав до Давида вісників, повідомляючи: «Я закінчую воювати проти Рави і вже захопив водні джерела міста». Та, тобто оповідання продовжується, тобто благословінь для, скажімо, суспільства, держави, для народу Божого, для церкви в цей час не було від Давида. Він був в грісі. Як тільки він кається і зараз повертається знову ж таки до служіння, є пропозиція повернутися до служіння, ми побачимо, які зміни в його житті, в житті його держави. Тож Давид зібрав усе військо, перепрошую, двадцять восьмий вірш. Отже, збери решту війська та вчини облогу міста і захопи його. Адже якщо я захоплю його, то воно буде названо моїм ім'ям. І Йоав, ну, таким певним чином, по військовому, він стимулює, стимулює Давида повернутися до служіння. Перемога, вона лише тоді, коли ми примирюємося з Богом, да, повертаємося до нього. Тож Давид зібрав все військо, вирушив до Рави.
розпочав проти міста бойові дії, захопив його. Він зняв корону з голови їхнього царя Мілкона вагою талант золота, прикрашену дорогоцінним кам- кам- каменням. Цю корону поклали на голову Давида. Крім того, він виніс з міста дуже велику здобич. Мешканців, які були у місті, він забрав з собою, приставив їх до пил, до залізних молотарок і до залізних сокир, заставив працювати в цегельнях. Так само Давид учинив з усіма іншими містами амонійців, після чого Давид з усім військом повернувся до Єрусалиму. Отож, коли людина повертається до Бога, природнім є те, що вона повертається до служіння, да, яке було довірено. І Давид оживає в цій битві, в цій війні, знову перемога. Тут є опис корони, яку він здобуває, тридцять чотири кілограми, да? Вага приблизно тридцять чотири тридцять п'ять. Можливо, ця корона була зроблена для виду, не для того, щоб носити, тому що, уявіть собі, тридцять п'ять кілограм тримати на голові, це, в принципі, не практично і, мабуть, нереально. Це не для того, щоб носити, а вона була більш така представницька. Ну і тридцять перший вірш, тут мова, мабуть, іде не про вбивство все ж таки, да, а примусив працювати. Якщо взяти паралельні тексти, які про це говорять, і ці всі фрази, тобто Давид отримує, знову ж таки, тотальну перемогу і є певний такий прибуток, як кажуть, і від цього. Підсумовуючи весь цей розділ, ще такі буквально декілька думок. Важливо, що Давид підкорився рішенню Бога. Цього нам іноді не достає, ми боремось, ми не приймаємо, ми не погоджуємо, і від цього якісь добре рішення Бога, його милість, вона відходить туди далеко. От Давид, він зміг покоритись рішенню Бога. Тяжке для царя, для його репутації, для його імені, для його бренду, для його особи це було. Він покорився, покорився, прийняв це рішення. Безумовно, ми з вами читаємо цей розділ, і, мабуть, мільйони людей протягом історії людства, землі, читали цю історію, і Бог відкрив нам фактично цю таємну, приховану сторінку життя Давида. Для чого? Ну, перш за все, щоб показати, що нічого таємного немає, все буде відкрито, ну і є надія для грішника. Я думаю, скільки багато грішників, які були в позиції Давида, які вчинили гріхи Давида, падіння були в їхньому житті, відступлення, вони черпали надію саме в псалмах Давида, в цій книзі, в поверненні, наверненні, покаянні, спасінні цієї людини. Це є надія. Надія для кожного із нас. Що би ми з вами не вчинили, Якщо ми зробимо вірні, правильні кроки, наблизимось до Бога, ось Господь обов'язково, якщо ми визнаємо свої помилки, Він обов'язково любить, любить нас милувати і прощати. В цьому є надія для кожного з нас, для грішника. Ну і, безумовно, починаючи з цього розділу і далі, ми будемо читати про наслідки гріху. Адже його діти брали приклад з батька. Дурний вплив і приклад Давида. Ось ціна нашого вчинку, ось ціна нашим помилкам, нашим гріхам. Це також певна пересторога для кожного сьогодні. Давайте ми об'єднаємось в молитві, звернемось до Господа, помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за цей чудовий ранок, за те, що ми пережили цю ніч, і Ти нас беріг, Ти нас підняв, Ти дав нам сьогодні бажання, розум приєднатись до вивчення слова, до молитви. Боже, торкнись, щоб Твоя благодать змінила сьогодні наше серце. Даруй нам прийняти Твоє рішення, Твою волю. Даруй нам справжнє покаяння. Зміни наше життя, наш характер. Допоможи нам, Господи, черпати в історії Давида, в цьому розділі надію для себе, надію для грішника, що Ти готовий простити, помилувати і спасти. Що би ми не вчинили, Твоєї благодаті достатньо. Отець Небесний, даруй нам подавати сьогодні добрий приклад для тих, хто поруч з нами, в наших сім'ях і церквах. Прости, коли ми цього не робили. Допоможи нам змінитись, даруй Духа Святого для цього. Благослови, будь ласка, учасників цього молитовного служіння, тих, хто буде дивитись в записі. Пробуди народ твій сьогодні і служителів церкви. Даруй нам Духа Святого. Подяка тобі за все в ім'я Ісуса Христа. Амінь.